В нас намічається дійсно історичний момент в кар'єрі за лондонський Арсенал. Останній раз каноніри брали чемпіонство країни в 2004 році. Після 28 турів ми маємо 59 набраних балів. Друга позиція. На першому місці йде Вестхем, в них 61 бал. В Emirates Cup ми добралися до 1/4, де зустрінемось проти Престон. До речі, в 1/4 зіграє Престон, Шеффілд, Мідлсбро. Це команди не з прем'єр-ліги. В цілому з жеребкуванням нам пощастило. Спокійно можемо заходити до півфіналу. Ну і народ, Ліга чемпіонів. В 1/8 ми здолали Баварію. Перший поєдинок на виїзді завершився з рахунком 1-1, зате дома ми не залишили жодних шансів мюнхенській команді. Ми дійсно круто відіграли другим номером і ловили тільки на контратаках наших опонентів. Ми вже знаємо 4 команди, які пройшли до 1/4. ПСЖ, Бенфіка, Ювентус та Арсенал. Інші пари поки що свої матчі не відіграли. Ну а зараз у нас поєдинок проти Престона. І на цю гру я випускаю так звану солянку. Гравці основи, гравці запасу. Габріель Джезус набрав просто неймовірну форму. 4 голи в останніх трьох поєдинках.
Киборг, блядь, помноженный на вечность.
А вже в четвер нас чекає Кубок футбольної ліги Англії. Зіграє Манчестер Сіті проти Ліверпуля. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фобет ведуть бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Віддає пас. І Нелсон. Ну, давай, зараз будемо піжонити. Я думаю, сьогоднішні наші опоненти не просто так дійшли до 1/4 цього кубку. Простріл! І я впевнений, що сьогодні вони будуть показувати хорошу гру. Але ось ці кубкові матчі... Ух, Рунарсон, ось вам про що я казав. Але ось ці кубкові матчі — це дуже хороший шанс дати зіграти тим, хто на постійній основі не отримує ігрової практики. Віддає пас на Джонсона, ну там Микола. Микола значно виріс в цьому сезоні. Нортон Кафі сам проходить, досить таки кремезний фланговий захисник. В складі нашої команди робить подачу прямо в руки Вудману. Ще. Чудово, Нортон Кафі. Офсайд був 100%. Реф!
Перший, блядь, гол з положення, блядь, що ж не показав?
Мені дуже хочеться створити команду, яка може зіграти хоч першим, хоч другим, хоч третім складом. Плюс-мінус однаково. Однаково добре. Але ось зараз дав солянку, і ось така історія в нас. Мітрович пробити! Чудово, Нелсон. Можна запускати Мітровича. Мітрович сам вривається, віддає пас і пробий. 29-та хвилина зустрічі.
Oh my God, Ronnie.
Ну, друзі, це жест. Тут я нічого не можу сказати. Таке відчуття, наче він забиває, просто граючись. Ой, Мітрович, така телега, господі.
Ну, непогано. Є там кому забивати! Вони самі б'ють по своїм воротам. Спокійно, Рамос. Рамос свою роботу знає. А тим часом Челсі перемагає Ліверпуль 1-0. Ну 100% або Челсі, або Ліверпуль вже не буде в півфіналі. Ця новина не може нас не радувати.
Я счастлив нахуй.
А ось оце, ось ці провали в моєму захисті. Все одно з серйозною недооцінкою ми відносимось до наших сьогоднішніх опонентів. Вийшов Нкунку, Дембеле, Партей, Тріп'є. Ось тепер будемо грати. Тріп'є робить діагональ, досить таки непогано проходить Мартинеллі. Віддай далі. І Зіна. Да ну Зіна швидше! Знову приходиться підстраховувати Миколенко. Микола.
Добрий день, студія.
Тепер всідаємось. Як завжди, така комедія в нас в Кубках Англії. Це просто щось на голову не налазить. Погнав сам. Віддав. Дембеле. Я не знаю, що там Престон поїв в роздягальні, але вони вийшли зовсім іншими на другий тайм.
Пихне він, блін.
Віддаємо ось такий пас на Нкунку, Нкунку. Подача від Алекса. Бий. Гол, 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 гол! Так, було 100%. Я думаю, лайнсмен там допоміг прийняти це рішення. Віддав. О! Червоний. Пряма. Зіна. Зінченко набрав просто неймовірну форму. Та ну. Ми просто з вами спостерігаємо якийсь хокей. Що не удар по нашим воротам, то гол. Да на Зіну треба було віддати. Дембеле молодець. Зіна, пусті. Рука була! Ну звісно! Він просто закрив ворота своїми руками. Сюди! Все ж таки мені здається, що це остаточна крапка в цьому поєдинку. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Стопе. І туди. Погнав Нкунку. Бачу, віддам. Ну ось це точно вже крапка. Перед тим, друзі, як продовжити, я хочу вам нагадати про свого продавця монет Лема Футкоін. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Також в цьому місяці він проводить розіграш на 500к монет. Для того, щоб прийняти участь, просто перейди по посиланню в описі, виконай прості умови і, можливо, пощастить саме тобі. Якщо хочеш купити або продати монети, пиши йому, кажи, що ти прийшов від playjackson та отримуй свою знижку. Челсі перемагає Ліверпуль, Манчестер Юнайтед програє Шеффілду в серії після матчів пенальті. Мідлсбро перемагає Лестер. І в півфіналі ми зустрічаємось проти Мідлсбро. Також у нас є результати останніх матчів 1/8 Ліги Чемпіонів. Ман-Сіті проходить Борусію, Вільяреал здолав Вольфсбург, Мадридський Реал виявився сильніший, ніж Ліверпуль, і Атлетико Мадрид проходить Мілан. І в чвертьфіналі ми зіграємо проти Вільяреалу. Ман-Сіті Реал, Бенфіка ПСЖ, Атлетико Ювентус. Ну мені здається, Вільяреал Бенфіка це плюс-мінус однаковий рівень. Всі ж інші команди це реально потенційний переможець цього розіграшу ЛЧ. І ми дійсно можемо пройти в півфінал. Тим паче гра проти Вільяреалу вже зовсім скоро.
Цей матч ми просимулювали і, на жаль, в нас рахунок 1-1. Ця втрата балів абсолютно нам не в тему. Тепер молотобойці від нас відірвались на 7 балів. І до того ж наступна гра в нас проти Манчестер Юнайтед. 2 дні Вільяреал, 3 дні і Вестхем, 3 дні Вільяреал, 2 дні Эвертон, 2 дні Форест, 3 дні Мідлсбро. Та ну на. Ну, а що нам залишається? Ми нікого не будемо жаліти. Я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо реабілітуватись за ту прикру нічию в матчі проти Астон Вілли. Пробиває Партей. Партей пробиває. Рука. Став, став. Розбігається. Забиває. Початок дійсно для нашої команди краще не придумати. Але ще грати, ну, майже цілу гру. Тому розслаблятися, я думаю, абсолютно не треба. Ой, мен, це тобі не проти Престону грати, хоча й Престон не слабо тебе так возив. Є. Нкунку. Нічого собі, як вони борються. Пробили поворотом, але для Маньяна це не проблема. Жезус. Перший Габріель. Туди, дихе! Крістіану Роналду! Крістіану Роналду робить навіс. Маньян. І сюди. Боже, які паси? Що ти робиш? Голкіпер віддай головою. Браво. Ну без нього, мені здається, там би ніяк ми їх не зупинили. Пробиває Крістіану Роналду! Нкунку ти так просто не наздоженеш. Фу, я думав, він дістав! Ну, Нкунку зробив в цьому моменті все. Варан майже дістав, але ні. І ось щось мені цей Арсенал нагадує в реальному житті Баварію. Сильних команд може розвалювати просто з неймовірним рахунком, а проти якоїсь умовної Борусі Мюнхенгладбах зіграти в нічию. Пробиває. Маньян забрав. Ну, зустрічайте. Зустрічає Саліба. Медісон. Вийшов майже віч-навіч пробив! Нелсон віддав. Зіна віддав. Мартинеллі пробив. Пробиває Санчо. Ну що, друзі, ще в першому таймі гра була зроблена. 3-0, максимально впевнено Арсенал перемагає Манчестер Юнайтед. Ми зрівнялись по балам з Манчестер Сіті, в нас по забитим пропущеним навіть гірша ситуація, ніж в них. Ну, з новеньких тут я бачу Бен Ядера, Баку, Мусьяла, Шкриняр, Еступіньян, можливо. Ну, як ми бачимо, Вільяреал має дійсно хороших футболістів. І головне, щоб ми вийшли на цю гру без недооцінки, тому що це може зіграти з нами злий жарт. Дембеле віддав передачу, не проходить, Шкриняр там блокує. Ось вам і Шкриняр. Данжума віддає передачу, пробиває. Ну а ми в цьому сезоні вже пройшли Баварію. Боже, Мартинеллі, як же він накрутив? Під удар! Ах, обмінялись команди небезпечними моментами. Сміт Роу. Чудово віддав. Пробий! Пробив! Ось чому Сміт Роу грає у мене в основі. Ось чому Джезус грає у мене в основі. Вони вміють придумувати голи. Мене дуже сильно вражає те, яку команду ми побудували в цьому сезоні. Жерар Морено. Знову Шкриняр. Не втрачати м'яч і пробити.
Баку. Проходить передачу! Браво! Який же був чітко вивірений підкат. Та ну. Данжума. Момент. Мусьяла б'є. Ну, Маньян на ворота просто прекрасно. Удар. Я не знаю, як це працює. Тільки ти хвалиш футболіста, як в наступному моменті він грає як шматок навозу. Здолати Баварію, щоб спіткнутися об Вільяреал, ну це вже буде максимально неприємно. Вони катають. Вони роблять це непогано. Забий. Туди. Нехай вже хоча б на таких відскоках. Отже, друзі, ось так. Після першого тайму у нас рахунок 2-1. Ман-Сіті Реал 1-1. Ну що ж, йдемо далі. Ще 45 хвилин у нас є в першому матчі 1/4 фіналу. Ну ні, ну ні, ну ні. Ууу, Маньян. Мартинеллі погнав. Забити. <gasps> Тихо. Ну там же офсайд був. Ну там же був офсайд. Ну куди ж воно проходить? Бенєдер 2-2. Я вам скажу, що об Вільяреал у нас є реальні шанси спіткнутись. І зараз тепер вже вони будуть грати на контратаках. Саліба зупиняє. Дивіться, як проходить, капає. Ні, прочитав Саліба. За таке вже можна отримувати не тільки жовту. Перший. Чудово. Мітрич. Ширше. Томас погнав. Віддав передачу.
Drunk ass on that fucking runway, ho. I can't be your Superman.
Все ж таки, друзі, ми досягаємо свого. 3-2. За 2 хвилини до кінця поєдинку. Незрозумілі для мене пропущені два голи трішки портять всю ситуацію. Але в цілому я задоволений. Ну що ж, в першому поєдинку матчі проти Вільяреалу 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів ми здобуваємо перемогу. Попереду нас чекає матч відповідь. Ми будемо грати на виїзді в Іспанії. Реал Мадрид все ж таки перемагає Ман-Сіті 3-1. Зараз у нас є реальна можливість скоротити відставання. Але не знаю, яким складом грати, тому що основа у мене 100% не відновиться до поєдинку проти Вільяреалу. Все ж таки на гру я виходжу основним складом. Тому що по факту молотобойці зараз можуть собі плюс-мінус відсотків так на 70 оформити чемпіонство, якщо вони зараз нас переможуть. Ну не знаю стосовно їх чемпіонства, але стосовно нашого буде 100% все зрозуміло. Я не розумію, як просто таким складом, вони так грають. Дембеле готує подачу на віс. Гебріель. Ну. Дістати. Тому, друзі, тільки перемога. Сьогодні іншого результату для нашої команди просто не може навіть існувати. Скамакка, Влашич, Кросвелл. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
І ви знаєте що? Напевно, все ж таки ось ця гра проти Вестхему – це центральний поєдинок цього випуску. Ну подивіться, що вони роблять. Влашич. Нас хоронить не Кріштіану Роналду з Манчестер Юнайтед, не Бен Єдер з Вільяреалу, а Влашич з Вестхему. Ви подивіться на цей гол. Я думаю, індивідуально деякі футболісти значно програють моїм. Але якщо зібрати їх всіх докупи, то це неймовірна сила. Віддав. Ну бий. Ну, Аріоля. Офсайд був? Скидуй. Бий! Є! Є, друзі, ми в грі! Ну, Смітров ідеально асистував. Цей хлопець вміє і притримати, і забити, і віддати. Ну а стосовно Нкунку, що тут можна сказати? Він робить те, що в нього виходить краще за все. Забиває голи. Перший тайм завершується з рахунком 1-1. Це так було задумано. Жезус в дальню. Пробиває Габріель Жезус, як Аріоля тягне! Боже, який сейв! І здавалося, що тут все, ну ніхто не врятує. Ніхто, крім Аріоля. Подача від Мартинеллі. Габі Жезус. О, Габріель Жезус щось тримається за руку. Мені здається, що невдало приземлився. Це дуже погано. Бий. Куди? Біжи. Розхитує. Б'є! Жезус. Все стягують нього з голови. Просто все знімають. Ні. Скамака. Так як кусає нас Вестхем, нас не гризла жодна команда в цьому випуску. Друзі, ну я не можу просто навіть віддати туди в зону передачу. Добре, що захисники наші також справляються. Я не знаю, як м'яч сьогодні просто не залітає в сітку. Дістати. Ні. Ні, друзі. Штрафний!
They grow. Till then, just sit your drunk ass on that fucking runway, ho.
Будь ласка. Те, що робить Вестхем, це неймовірно. Ну, отже, ось така в нас ситуація в турнірній таблиці. Ще як мінімум у нас є 7 турів. Це реально в АПЛ дуже багато, тому шанси, звісно, існують. Також ми граємо в півфіналі Emirates Cup. Ну і, звісно ж, Ліга Чемпіонів. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте активні. Бачу активність, дропаю продовження. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.